Простий рецепт рогаликів, які хоча б на мить повертають нас у дитинство. Беру п'ятсот грамів борошна, додаю вісім грамів сухих дріжджів, три столові ложки цукру і дрібку солі. Добре перемішую. Потім додаю двісті грамів сметани або кефіру, що є під рукою, та двісті грамів смальцю. Замішую тісто до м'якості, поки не перестане липнути до рук. Тісто виходить ніжне і дуже приємне на дотик. Кладу його в миску, змащену олією, і залишаю на тридцять хвилин відпочити. Далі розкатую тісто у формі круга, нарізаю трикутниками, кладу улюблену начинку, будь-яку, яка є, і скручую в рогалики. Викладаю на деко, застелене пергаментом, і в духовку двісті градусів, приблизно на двадцять хвилин. Поки рогалики ще теплі, обкачую в цукровій пудрі. І все, готово. Це неймовірно смачно. Обов'язково спробуйте і підпишіться, щоб не пропустити нові рецепти. Дякую!